Привіт. Приїхав познімати жеребчика на продаж. Того самого хазяїна. О, є такий жеребець. Жеребець. Потомок Харі.
Так.
Прррр. Кобила була до нас привезена сюди. Жеребна тут жеребилася. Ну і так він попав. Не будемо подробності розказувати, від кого, куди. І скільки раз лошам. Чоловік купив його лошаком. Скільки йому було, як ти брав?
Роки місяць.
Ну, рік і місяць було.
Зараз роки десять.
Зараз рік і десять місяців.
В кінці та, ну, травні, в кінці травня буде два роки.
Ну, ці травня два роки. Ну.
Метр шістдесят п'ять росту має. Зараз.
Така нога.
Нога двадцять шість і двадцять сім. двадцять шість.
Нога он груба, потлата робиться така. Обростає, заростає. Нога буде капітальна. Такий Харік младший буде. Не буде, а є. Але він ще лоша. Ха, ну він ще трохи. Хвіст такий грубий, да?
Ну.
Грубучий такий.
Так.
Жеребець на продажу. Скільки раз запрагав?
Як хто, як хто дасть добрі гроші.
Як хто дасть чоловіка добрі гроші.
Ну, разу сім-вісім запрягали те.
Ну.
Однокон.
Вже запрагається спокійно.
Ну, не, не того, не гон, не, не дурний.
Ну, р. Ну.
Удвох, не сам, але двох тако те запрягає їдете, ну там ми нічого не возили, але таке два рази пробували, чуть гною вивозили. Вже те добре.
Ну, їде.
Не боїться.
Ну, в рості то він погнав, ти що, він росте, він ще росте.
Це техніки нічого не боїться.
Я тобі кажу, що росте, бо він ще,
Арден.
ще він росте. Тоже, хано він ще, вже таке він трохи набрав, а хано він, хано він набере росту, тоді він буде брати на себе вже тіло.
Та вони так, я думаю, до сімсот кілограм буде.
То ще він слабий, ще на нього то він слабий.
Ну, то так, то, то воно лошадки, але все, все рівно бач.
Ще лоша.
Ось я метр шістдесят дев'ять.
Ну.
І вон тако з ним
Ну.
Так.
О.
Та я метр шістдесят дев'ять. Ой, чого я присідати?
Ну, сто шістдесят п'ять буде, я тобі кажу, ще, просто що ти кепку ще вдів, то вона п'ять сантиметрів тобі додає.
Льох? <laughs>
<laughs> Гостра така кепочка.
Пр.
А так лошак капітальний.
Спокійнячі діти пораються. Яйола є все.
Ну.
Має це бути. Да спокойствие, спокойно, да, да, я хаха, дай лоху. Я хаха можу залізти, пробити <laughs> ногами.
О. Як хтось дасть добрі гроші, то чоловік продасть, а як ні, то а на паровку що ти?
А хто я знає, ще не пускав ні разу, не те, хто я.
Ага.
Ще ж не того. Що я можу сказати, що воно, як я не знаю, чому ще йде на ті кобилі, я ж не, ще не пускав, ну, да ще й молодий.
Ще молодий трохи. Коб таке, хоч щоб два роки вже було.
Ну.
Вже він може трохи подкрепне, то буде.
Казали, що той. Та на се, се чабелець просить, що ти карась, що кобилу при...
Ну-ну.
Як буде йти на ті кобили, то що там то треба буде?
Ага. Карась. Як буде йти, то можна пускати. Можна і возить. Так як люди возять. Тебе ж є прицеп, є, машина є. Прицепом достоїть, закритий, тентований, все. Ти що? Таке люди возять, той з Тернополя Микола, він в радіусі п'ятдесят кілометрів на солярку дають йому, і везе. Ну, бо далеко його везти, то нема смисла. Вези його двісті кілометрів, лупити його завезеш, то що з нього буде? Туди да назад чотириста кілометрів.
Так, та й не
Чоловікові нема смислу його пускати, бо воно шкурка вичинки не стоїть. І, і самому його далеко їхати, то ні, то не виход. Таке, ото тут по місцевості можна їздити.
Сядь.
Воно б хай би крили, щоб трохи на, на нашій стороні розводились, хай вони й не чисті, але ну, все одно кров є, вже воно, вже воно не таке, що цього. Щось трохи буде. Такий полуарден получився, але він до харі то взяв все, ти що. Побрав геть повністю. Харік викопаний. То ще він лоша, хай ну він набере, він буде, він буде мати весу капітальну. Він теж ото харі знімали, то там теж є вес. Там, там я думаю, що до дев'ятисот кілограм буде.
Так.
Навіть балачки нема. Там його в Хмельницьку розпасли, то він такий, як треба. Трррр.
Ти кажеш, що ще Вон те, ще растет, ще те.
Ну, він, я що то, то ти бач кожен день коло нього, то він тобі не цього.
Того, дорослим капітально.
А я таке. Ні, ну так, тобі не так заметно, а як я його там раз на указ, то воно видно, що він підскочив капітально. Таке, як ти його привіз зразу, то є різниця.
Ну, то. Вже дев'ять місяців.
То половину він виріс.
Ну.
Що ж воно було? А таке, як ми його ще тоді бачили зразу, скільки йому було тоді?
Это на місяці півтора, як на лугу.
Ні-ні, йому було п'ять місяців було.
Я не знаю.
Ні, в Яцковича.
А, я скажу, що то було одинадцять місяців тоді вже, як бачили.
То там взагалі ти що?
А потім було роки і те, і місяць. А як бачили на тому, то там місяць чи півтора, як на лугу.
Ні-ні-ні, було йому п'ять місяців.
П'ять місяців у Філіпка як бачив.
Чи чотири, чи п'ять, ну не місяць точно.
Ну не знаю, ну воно ще маленьке було.
Місяць, то знаєш, яке було? В хаті ходило місяць.
Да ще маленьке було.
То він маленький був, що воно? Його рано откинули, два чи три місяці від кобили откинули.
То, то он трохи прийде.
Ну, в три, напевно, чи як його откинули. Ді. Нічого, він прищурився. Ти бачив, яка лошиця он до Філіпка? Чорна, хто знімав. Така була осінню, я був тоді, як вона вже рибилась, осіння воно. Такий був, я тобі ку, ну,
Та фругу що, що ти хотів, братик?
там вона по цьому ще, як його. Той, що в нього раніше був високий чорний, як то він?
Та навіть і та, що по...
Фюрер! Та, що по фюреру вона.
Навіть і те, а та, що навіть те по фругу, ту, що ти те, що ти Закарпаття забрали, бачив, яка стала.
Ну.
І нога, і патлата, і груба.
Там така буде грубуча, ти що, капітальна. Галега зажав, то Галега будеш дивитися відео. Зажав мені лошицю. Сто процентів. Я просив, що продай, продай. Він. Я її не продаю, не продаю, ну, добре, не продавай. Хай. Отакий харизматик. Мо хто схоче таким харизматиком крить кобилу, теж буде, е, номер буде в описі. Будете звертатися до хазяїна, він буде вам розказувати, возити, перев...
Возити.
навіть може і перевозити коні по Рівненській області. Буде номер телефона. Є прицеп тентований, все, що треба, корову, коня, жирафу, слона, все перевозить.
Трохи в ліс.
Кози, все, нема різниці.
Свині.
Свині, все, що є, все, що ворушиться, все, що живе в нас в хазяйстві, то навіть і дике може перевозити, як треба. Мо хто вирощує. О, такий, такий Харістон.
Сядь. Сядь.
Так що
Не чіпай.
Пррр, пррр, Харік.
Так.
Пррр, малий. Бач, кантар такий, як шитий на нього.
Ну а я ж.
Капітально подобрав, га? А ти казав, що погано щось не, не подійшло тут. Що йому не подійшло?
<laughs> Та що Ваніном не подійшло.
А, то у Ваніно голова якась непрактична.
Та у Люциковому, Люциковому не подійшло. <laughs> Не, не, назад, назад привезе.
Тоже ні. То треба ще якогось шукати. То треба ще якогось шукати.
На, пррр, стань.
Прррр. Треба ще якогось знайти. Хай подбере.
Та стань.
То вже буде знати, які, бач, номера не. А на цього не буде добрий, на того.
На цього добре. Я казав, що оставляй.
Добрий?
На те.
Ну.
Я гроші дам за Андрія.
Ну, яка різниця?
Та разниця, то буде комусь яка те. Ну, не знайшовся зараз, то потім знайдеться.
Ну.
Клієнт, яка разниця.
Проблема, бо на того буде малий, бо в нього такий
Ми вон
більш
На то дорогі, бе.
притулював, але теж ся задня защіпка та. Ось його.
<laughs> дорогий, каже, нічого собі.
Да, да, ох, вообще не заробив неї.
Тр... О, хлопче. Якщо вже він тебе не заробив, то.
Я йому за три сотні йому поки підходить, каже.
Да. Я так само, я й шлеї беруть тисячами, я за двісті, за триста гривнів кажу. Більш не заробив, поки то хай. Трохи, може, і буде вже погано видно, якесь воно трохи сонце заходить. Ех! Трить! Такий харік. Все, будемо закінчувати відеозйомку. Кому буде цікаво, будете звертатися до чоловіка. Номер буде в описі. О, він буде з вами спілкуватися, буде об'ясняти вам. Чоловік може перевозити худобу, нагадую ще раз. О, може вивозити жеребця, крить, як, як треба буде. О, будете зв'язуватись, будете домовлятися. Все, всім гарного дня. О, до побачення.